Насправді технік дихання і заземлення існує незліченна кількість, і я й надалі буду ділитися ними на своїй сторінці і в курсах, подібних до цього, які я планую ще випускати. Тут я зібрала найшвидші, найдієвіші такі базові ефективні вправи, які дійсно можуть допомогти вам в моменті. І я свідомо не робила цей курс форматом «робимо 30 підходів разом зі мною», того що дуже хочу, щоб у вас з'явилась навичка відчувати потреби свого тіла, да, що я задаю напрямок, а ви йдете самі далі. Я даю інструмент, а ви використовуєте його самі. І паралельно вчитесь прислухатися до себе. Тому всі ці вправи можна видозмінювати, це як такий основа, на яку ви можете далі вже додавати все, що вважаєте за потрібне. Того, що, ще раз повторюсь, ніхто не знає краще, що нам потрібно, окрім нас самих. І жоден вчитель, духовний наставник, лідер думок, лікар, ніхто не дасть нам того, що нам насправді потрібно. Нам всім хочеться інколи перекласти відповідальність на якогось справжнього дорослого, який начебто знає краще, розбирається краще. Але якщо ми пропрацюємо добре навичку центруватися, да, і розуміти, що всі відповіді знаходяться тут, це буде найуспішніший ключ до нашого щасливого по-справжньому життя. І так само із намаганням втекти кудись там на Балі, в Непали, в Гімалаї, по ретритах. Це все добре, да, воно надихає, воно наповнює, але не просто так ми там, де ми є. І наша основна задача – навчитись світити там, де ми є. Дуже легко бути щасливим десь в ашрамах Непалу, не знаю, на Балі, але набагато цікавіше ставати щасливим в тих реаліях і в тих умовах, в яких ти опинився. Це і є досвід, за яким наша душа прийшла сюди, і не можна його уникати. Але треба використовувати всі інструменти, які можуть допомогти на цьому шляху. Тому слухайте себе, прислухайтесь до себе, будьте уважні до себе, піклуйтесь про себе. І хай ваш шлях буде максимально легким і комфортним.